Гітару, заспівай всі свої пісні, розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися в цьому не знаю, що все присвячую тобі. І мені більше нічого не треба, і стати поглядом її очей. З нею сто метрів я добігне неба, і ще вище давай втече. Вона хотіла будувати плани на майбутнє, вона за стільки часу так і не змінилася. Вона вміла не показувати при присутніх, але не плакати так і не навчилася. Вона хотіла надто високо завжди літати, та низька стеля їй цього не давала. Я хочу, щоб ти ти запам'ятала. Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися цьому не знаю, що все присвячую тобі. І коли не знаю, що сказати, коли не можу більш зібрати слів, через пісню краще передати те, що я давно хотів, чи знімуть про нас з тобою фільми, чи вийдуть ненаписані вірші, залишу на пам'ять це у пісні і заспіваю тут тобі вночі. Я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні, розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися в цьому не знаю, що все присвячую тобі.